Добрий день. На Донбасі терористи використовують фосфорні снаряди. Незаконної забудови на Осокорках не буде, а рекламні щити помічають яскравими стікерами для зносу. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. За добу на фронті загинули троє українських військових, дев'ятеро отримали поранення, повідомив речник адміністрації президента з питань АТО полковник Андрій Лисенко. Протягом цієї ночі російсько-сепаратистські групи продовжили обстрілювати позиції українських військових та мирні населені пункти на сході країни, використовуючи танки, артилерію, міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети та інші види озброєння. На Луганському напрямку бойовики відкривали вогонь по Щастю, Трьохізбенці та Кримському. У напрямку Авдіївки злочинці неодноразово з різних видів озброєння обстрілювали Золоте, Кірове, Катеринівку, Попасну та Ленінське. Гаряче було і в районі Донецька.
На Донецькому, використовуючи міномети і артилерію заборонених мінськими домовленостями калібрів, варвари вели вогонь по Верхньоторецькому, Піскам, шахті Бутовка, Новоласпі. По Опитному та Піскам стріляв і ворожий танк. Близько опівночі по Піскам бандити гатили вже і 120-мм мінометів, використовуючи запалювальні боєприпаси. В районі Маріуполя загарбники, як і всі попередні дні, скаженіючи від безсилля перед патріотами України, продовжили обстрілювати багатостраждальне Широкине.
Бойовики застосовують фосфорні снаряди, повідомив прес-центр АТО. Їх терористи використали під час обстрілів села Піски поблизу Донецького аеропорту в ніч з 18 на 19 травня. Згідно з інформацією, обстріл вдалося припинити лише з п'ятої спроби, близько першої години ночі. У селищі практично не залишилось місцевих мешканців, лише підрозділи Збройних сил України. Бойовики діють за принципом випаленої землі і цього разу застосували по житловому кварталу запалювальні набої, повідомляє прес-центр. Також у відомстві опублікували фото одного з будинків, в який, ймовірно, влучив такий снаряд. Пожежа у споруді тривала майже 12 годин. Фосфорна зброя за третім протоколом до Конвенції про конкретні види звичайної зброї заборонена до застосування. Мер Києва Віталій Кличко пообіцяв залагодити ситуацію зі скандальним будівництвом на Осокорках. За словами голови міста, на цій ділянці торгового центру таки не будуватимуть, натомість облаштують зону відпочинку. Нагадаю, напередодні ввечері біля станції метро Осокорки розгорілося справжнє протистояння між киянами, які виступали проти забудови ділянки, та молодиками, які боронили будівництво. Внаслідок бійки постраждали 15 правоохоронців.
Завтра на засідання Київради я виношу рішення про розторгнення договору оренди на цю земельну ділянку і надання цій земельній ділянки статусу скверу. Також я завдання даю керівнику Зеленбуда завести зараз чорнозем, висадити траву, посадити дерев'я, привести цю територію в надлежащий вигляд.
Мер Києва Віталій Кличко доручив керівнику КП «Плесо», а також іншим профільним комунальним службам почистити і підготувати всі київські пляжі до початку купального сезону. Про це мер заявив під час навчань з рятування людей на водних об'єктах і перевірки готовності аварійно-рятувальних служб Києва до купального сезону на пляжі Чорторий на Трухановому острові. Мер повідомив, що цього року на кожному столичному пляжі встановлять спеціальні оглядові вежі для рятувальників. На громадських засадах місто залучить волонтерів, які також беруть участь у патрулюванні пляжів під час купального сезону. Мер розповів, що в Києві завершується підготовка 11 міських централізованих пляжів. У столиці стартує пілотний проект «Картка учня». Розпорядження підписав київський міський голова Віталій Кличко, погодившись із пропозиціями Департаменту освіти і науки, молоді та спорту. За словами заступника голови КМДА Ганни Старостенко, використання картки учня спростить розрахунки школярів у їдальнях та буфетах навчальних закладів, а також дозволить батькам полегшити контроль за витратами своїх дітей. Стартує проєкт з ліцею інформаційних технологій номер 79 та природничо-наукового ліцею номер 145 у Печерському районі. Незаконні рекламні конструкції будуть позначати яскравими стікерами. На них написано «Незаконний рекламний засіб підлягає демонтажу КМДА». Так, інспектори підприємства «Київреклама» спільно із волонтерами виявлятимуть розміщені без дозволу рекламні носії. Це означає, що реклама буде прибрана за технічних можливостей підприємства, розповіла виконувач обов'язків директора КП «Київреклама» Наталія Гончарова. Підприємство просить рекламодавців підтримати ініціативу з очищення Києва від візуального сміття і не розміщувати рекламу на незаконних носіях, що підлягають демонтажу. У дворі Київського національного університету імені Тараса Шевченка відкрили пам'ятник відомому українському поету і журналістові шістдесятнику Василю Симоненко. Цей монумент став другим на території України. Перший з'явився у Черкасах у листопаді 2010-го. Цього року виповнилось 80 років з дня народження Василя Симоненка, і місцем встановлення меморіалу вибрали заклад, в якому колись навчався поет. Також в університеті планують зробити алею видатних випускників.
Він ніколи не гнув шию ні перед ким. Хоча був запрограмований, млявий, спокійний, але як воїн він непереможний духом і ніколи не йшов на поступки будь-кому, навіть центральній владі.
У Василя Симоненка набагато простіші, доступніші, виразніші структури його будови. І він доходить до читача, до глядача, до слухача набагато швидше, набагато якось енергійніше. І в цьому його є велика перевага перед іншими поетами.
У нас дуже багато видатних людей. Це митці, поети, письменники, композитори, вчені. Чому почали саме з Василя Симоненка? По-перше, 8 січня йому виповнилося 80 років. Тому вирішили, якраз воно співпало з ювілеєм, розпочати із Василя Симоненка. Людини надзвичайно талановитої, надзвичайно видатної, яка так рано пішла з життя.
У програму Дня Києва цього року, крім основних заходів на Софійській площі, міська влада внесла нові цікаві проекти на інших майданчиках. Як заявила заступник голови КМДА Ганна Старостенко, багато з організованих заходів відбуватимуться у Києві вперше. 30 травня на Софійській площі масово виконують «Славень Києва», пісню-символ «Як тебе не любити, Києве мій» у супроводі естрадно-симфонічного оркестру «Київ Класик». За особистим дорученням міського голови Віталія Кличка 30 та 31 травня кияни та гості столиці зможуть безкоштовно сходити на виставку квітів у Печерському ландшафтному парку та на концерти на Співочому полі. До Дня Києва проведуть чимало спортивних змагань. Загалом пройде більше 60 культурно-мистецьких заходів.
Відбудеться фестиваль цікавих проєктів урбаністичних, який буде називатися «Про місто» в парку імені Пушкіна. Саме там на сьогодні вже йде конкурс, і там будуть представлені найкращі проекти з організації міського простору. У кожному парку, у кожному сквері міста Києва будуть відбуватися цікаві події культурно-мистецького характеру, буде звучати музика, будуть відбуватися майстер-класи для дітей.
У Києві триває фінал міського етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». У ньому беруть участь 10 команд по одній від кожного району. Учасники вже змагались у стрільбі, перетягуванні канату, строєвій підготовці та на смузі перешкод. Крім силових вправ, для школярів провели історичну вікторину. Також команди представлять мистецьку композицію «Ватра». Всеукраїнський фінал пройде у серпні.
Гра «Джура» – це не просто змагання такі типові, тому вона гра і називається військово-патріотична. Це система така поєднання, є блок виховної роботи і блок змагальної. Тобто десь 50 на 50, щоб дати можливість дітям оздоровитися і пройти виховну програму.
Мені дуже подобається ця діяльність, тому що вона виховує дітей підліткового віку, дух виховує козацький, відвагу, самовідданість.
Після блоку новин дивіться програму «Громадська приймальня». Її веде Лейла Мамедова. Лейло, радий тебе вітати. Кого запросили і про що будете говорити?
Дякую, Олекса. Ми ж традиційно одразу після новин спорту продовжуємо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Завтра відбудеться продовження засідання, яке було не завершено 14 травня. Отже, депутати будуть засідати, будуть приймати важливі рішення. Ми, до речі, подивимося, наскільки буде проголосовано рішення, про яке щойно ми почули з вуст Віталія Кличка щодо ситуації на Осокорках і щодо розірвання договору оренди. Як будуть голосувати депутати завтра, ми подивимося. Ми сьогодні матимемо нагоду поспілкуватися, я і глядачі, з Тетяною Меліховою, депутатом Київської міської ради, представником депутатської фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода». О, перепрошую, «Батьківщина», перепрошую. Одразу після новин спорту будемо спілкуватися. Ще раз перепрошую, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Прошу, будьте з нами.
Спасибі, Лейла. Хорошого ефіру. В мене все на цю годину. Зараз Руслан Свірін з новинами спорту, а наступний випуск дивіться о 17-й.
Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні відбудуться півфінальні матчі відповіді Кубка України з футболу. Київські динамівці на олімпійському ранзі чемпіонів змагатимуться з Олімпіком. У першому матчі підопічні Реброва перемогли 1-0. Інший фіналіст визначиться у Львові між Шахтарем і Дніпром. У гірників також є перевага один м'яч і мотивація на їхньому боці, оскільки кубок – останній шанс для Шахтаря здобути у цьому сезоні трофей. Ну і також сьогодні відбудеться пропущений матч 13-го туру української прем'єр-ліги «Металіст Чорноморець». А рівно за тиждень у Варшаві Дніпро зіграє у фіналі Ліги Європи проти Севільї. Попри низькі ставки букмекерів на успіх Дніпра, український клуб має шанси на те, аби обіграти Севілью. Так вважає легенда Дніпропетровського клубу і збірної Радянського Союзу Володимир Лютий. За його словами, турнірний шлях підопічних Мірона Маркевича у цьогорічному розіграші Ліги Європи був досить важким, і у багатьох компонентах на шляху до Варшави допомогла фортуна. На кожній зі стадій плей-офф Дніпру відводили роль аутсайдера, але він неодмінно уникав поразок і виявлявся переможцем пари. Набувши турнірного досвіду, Дніпро перетворився на потужний бойовий колектив, який зміг вчасно повірити у свої сили і можливості.
Близкий нам по духу народ, я думаю, будет поддержка больше в сторону украинской команды и в сторону Днепра. И будет это тоже скажется на игре. Ну и то, что ребята сами понимают, они забрались на такую вершину, с которой уже очень больно падать. И раз уже туда дошли, это последний шанс. Я думаю, они <coughs> дадут все, что можно в этой игре, чтобы добиться результата.
А центральним матчем другого туру чемпіонату України з американського футболу стало протистояння у Києві між столичними слов'янами і одеськими піратами. У цьому поєдинку з рахунком 21-17 перемогли господарі поля. З початку матчу їхні атаки приносили результат, але у другій половині пірати зрівняли рахунок, а у завершальній чверті навіть вийшли вперед 17-14. Розв'язка відбулася на останніх секундах, коли слов'янам вдалося зробити переможний тачдаун. Наступний великий футбол по-американськи відбудеться у Києві 23 травня, коли відбудеться столичне дербі лідерів і їхніх переслідувачів, головних переслідувачів групи А чемпіонату «Бульдоги Слов'яни». Американський футбол поступово завойовує свою аудиторію. Розгадати секрет популярності такого футболу у Сполучених Штатах простіше тим, хто сам грає і забиває.
Наверное, то, что это максимально доминирующая игра, то, что максимально ты можешь проявить свои все скоростно-силовые качества, можешь проявить свой характер, силу воли. Ну и, наверное, то, что здесь проявляются все физические качества, которые есть у человека. Скорость, выносливость, координация, ну и мощь.
На цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.